Усім доброго дня! Сьогодні буду формувати свої коліуси. Це в мене вторічні саджанці. Вони за зиму отак от в мене на стілажах наросли. Це в мене ампельний сорт. Ви не дивіться, що в нього він такий, ну, зараз в зимній період невзрачний. Насправді він має ось таке листя. Це ще з осені в нього це листя тримається. Бачите? Ось. Він насправді дуже яскравий. Такий, ніби вогниками посипаний. Просто зараз мало світла, а вони дуже-дуже багато світла люблять. І коли нехватка світла, вони втрачають свою яскравість. Але як тільки буде багато сонця, вони знову наберуть, ці листочки наберуть ось такої яскравої форми. І то це ще потускло, воно ще буде ярче. Це ампільний сорт. Він пускає ось такі довгі стебла до метра. Но не оголяється, бачите, оце він тут сюди росте і на стеблах також напускає молоді пагони, також всередині напускає молоді пагони. І, виходить, таким огроменним кущом, підвісним кашпо дуже красиво виглядає. Ось я попробую, посадила в підвісне уже кашпо. Це кущова форма. Ну, тут буде, коли буде сонце, в світло-зеленому кольорі жовті прожилки. Ось цей ампельний сорт я посадила уже в кашпо. Дивіться, як тут міняється колір листя, як тільки більше трошки світла, і воно вже помінялось, бо це на підвіконні воно стоїть. Бачите, це один і той самий колеус. <laughs> Але це було ще в, на стілажах на підсвітці, а це вже на підвіконні молоде наросло. Бачите, яка. І я думаю, буде красиво виглядати, тому що воно переплететься між собою, і тут будуть оці е, жовті прожилки на світло-зеленому листі, яскраві жовті прожилки, і ось такі з червоними вогниками листочки. Буде доволі так ніжно і красиво. Воно розростеться великими до літа великими кущами в підвісному горщичку. Буде, думаю, буде гарно. Так, а цей колеус я хочу сформувати на штамбі.
Так як ото троянди. Ну, зараз взагалі тренд пішов на штамбові рослини. І колеуси також можна сформувати на штамбі деревцем. Но для цього потрібно опора ставити. На даний час я не буду ще цього робити. Я ось так відламаю. Ось, це воно в мене за зиму так наросло. Це листя обриваємо. І поставлю у воду, так само зараз ці зроблю, поставлю в воду, і воно буде в мене вкорінюватися. Вони дуже швидко вкорінюються. За пару днів воно пустить корінці. Можна буде посадити в кашпо і поставити опору обов'язково, бо інакше воно вигне, ви, вигнеться. Ось такий буде в мене. Тут листя також не буде отакого кольору якось тут, а буде ось таке, таке яскраве, ну, ось листочок ще. Тут жовтий, червоний, зелений, салатовий, бордовий, такі кольори на ньому, коли буде сонця багато. І уявляєте, який буде яскравий шарик от з цього колеуса. Зараз я його так обріжу. А це лишу, може, ще буде пускати на живчики. Буде, буде красиво, яскраво. Я вирішила все-таки взяти такі шпажки довгенькі і попримотувати зразу до них стебла колеусів і воду. Отак воно буде в мене вкорінятися. Бо дивлюся, що воно, ну, вигнуте має форму. Зараз в воді воно ще більше вигнуться і буде кривеньке. У мене ось я спробувала формувати, вигнувся, бачите? Просто я забула за нього, поставила там в куточку далеко під стінку і не бачила. Так поливала, але не звертала уваги. Він вигнувся. Тепер його вирівняти буде складно. Він вже затвердів.
Ну, я його потім пересажу отаку по стики в землю, в більше кашпо. Ну, буде просто кущиком. Не буде як на штамбі, просто буде кущиком, бо я його вже не вирівняю все. Воно вже затверділо. Це... Але все одно буде гарним. Гарним кущиком, шариком буде. Тому я зараз так позамотую, поприв'язую. Немає як вам показати, бо в мене нема помощника, щоб потримав. Ну, ви зрозуміли, да? Тут скотчем, тоненькою стрічкою. І все. І стаканчик. Так в мене вийшло. Тепер вони в корінь, пустять корінчики, я посажу їх. Коли вони почнуть рости, я обірву вершечок, щоб з цих пазух пішли молоді пагони, і буду формувати шарик. Отакий, зрозумілий, на стовбурі. Це в мене череночок ще маленький. Тож, коли воно вкоріниться, я не буду верх обрізати, обрізати, а буду обривати ці листочки і пускати його ось до сюди, до верху, щоб воно було вже однакового росту. І тоді вже там наверху його нащіплю. Ось такі я зробила заготовку для штамба колеуса. Води я ставлю небагато. Буду слідкувати, щоб вона тут завжди була, бо колеуси дуже люблять пити воду. І швидко вода випивається. Так, все. Ну, а цей я зараз обріжу, зроблю його шариком. Вершечки. Ні, там, там я вже обрізала. О, тут обріжу. Все, тільки два зняла. Два череночка. Оце я вже обрізала його була. Воно напускало. І тепер далі. Це можна в звичайному кашпо і формувати шариком таким. Дуже буде гарний, світло-зелений, як я казала, з жовтими прожилками. На сонечку буде виглядати гарно.
Ну що, поки що все на цьому. Усім бажаю всього самого найкращого і до нових зустрічей. Сподіваюсь, відео було вам корисне. Чекаю на ваші коментарі. Усім всього самого найкращого.